Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Mochimon. На балансі, як можете бачити, в нас 35 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 6 тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. Перша бонуска за 6 тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам занесе і чи занесе взагалі. Бо слот такий, і такий він як такий собі аналог сахара, і хотілося б, щоб він і грав так, як може іноді зіграти сахар. Щоб іноді, мабуть, слот не грав, не грав, а потім як просто один спін поставив, то вже не тільки окуп, а ще й якийсь топовий занос він приніс. Тож давайте дивитись, чи буде взагалі так, але поки що, звісно, питань нема. Ікси відкриваються, четвертий ікс вже на базі, а це був лише перший спінчик. Тож досить таки, досить-досить непоганий результат. Дивимося, що буде далі і чи буде взагалі якесь продовження в цього дійства, бо бонуска дійсно почалася дуже перспективно і хотілося б бачити, як вона розвивається в цьому питанні. Так, 8х вже на базі. Грати продовжуємо, непогано. Так, найс, каже подруга, 1000 гривень маємо. 6 обертів залишається. Так, мабуть, все, так, більше нічого. Ну, добре, добре, ікси досить непогані, якщо там десь ще по разу зіграти, то буде взагалі топово. І можна вже туди ставити якісь топові поляни. Так, що зігровка є, а сині ще зверху будуть? Ні, на жаль, ні, два оберти залишилось. Це вже, ну, досить таки небезпечно. Так, 2000 гривень, 2,5 лише відіграно. Ой-ой-ой, а оце гарно, а оце гарно. 4 вже відіграно, 1800. Ай, ну і що, вся надія, друзі, вся надія буде на останній спінчик. А якщо він десь там стане, то, ну, майже 100% буде окуп або і занос. А якщо не зіграє, то вже ж маємо, що маємо. Так, давайте дивитись, друзі, давайте дивитись, мені аж не терпиться. Та й що, діло буде? Діло буде, йди сюди, 8 тисяч гривень, добре. Досить таки добре. Sensational, 100%. Хух, ну, непогано, непогано. 4 тисячі гривень за один спін, 8 тисяч гривень ми забрали з цієї бонуски. Досить таки непоганий результат, я вважаю. Зараз будемо брати трохи дорожчу бонуску за 9 тисяч гривень. Давайте візьмемо і подивимось, чи занесе взагалі вона. Так, 10 обертів наші сюди давай. Free spins, це правда. Так, давай, давай, давай. Так.
Перший спінчик порожній. Другий також порожній. Так, третій хоч зіграв, дякувати Богу. Давай через скіп. Мені не важко. Та й що? Ні, ну ви бачите, ну це щось взагалі порожня бонуска. Можна хоч і проскіпати, і все, і далі вже нову включати, бо це щось якийсь прикол. Ого! Ого! Нічого собі! Кажу, зараз проскіпаємо, ну, бонуска така собі, і зараз просто нову включимо. Sensational, ви бачили таке? Ви таке бачили, друзі? Оце так. Оце так спін. Я аж спочатку не повірив, а потім я навіть щось, ну, підзавалив трохи. 10 тисяч, вже 11 майже. А іксів ви бачите? Я не бачив. А 10 тисяч на балансі. Оце так. І <laughs> ретригер сюди, що ти робиш зі мною? Оце так бонуска, кажу. Та зараз бонуску проскіпаємо і нову запустимо. Ого. Ого. Оце так. Оце так, друзі. Це просто, ну, якесь космічне дійство, я б сказав. Друзі, ну за таке, я гадаю, можна поставити вподобайку та ще й на канал підписатися, і на телеграм підписатися, і обов'язково заглянути в закріплений коментар, бо там на вас чекає дуже приємний подарунок. Друзі, оце так. Оце так слот грає, я просто в якомусь шоці, чесно кажучи, я навіть трохи, ну, трохи не знаю, що вам сказати з цього приводу, бо це просто, ну, якесь дійсно шаленство, 13 тисяч гривень. Все вирішив лише один спін. Лише один спін, ну, типу, виграв нам цю бонуску. Це просто топ, це просто розрив якийсь. Давай через скіп. Ні, на жаль, давай зараз через скіп. Ні, все. Все, більше не буду. <laughs> Більше не буду. Так, і останній спінчик у нас ще залишиться, друзі. Давайте дивитись, що він нам принесе і чи принесе взагалі. На жаль, друзі, ні, але 13 900 з бонуски, яка, ну, спочатку не дала іксів взагалі. Ну, це просто якесь шаленство. Тож, друзі, два заноси ми маємо, а цей відеоролик підійшов до свого кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок, друзі. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться. Приємного перегляду. А також не забуваємо підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.